Перший раз я його зустрів у грудні 2013 року. Це був звичайний робочий день Майдану. Наша знімальна група працювала на виїзді. Все було як завжди. Раптом здійнявся галас, і хтось сказав: «Хлопців заарештували». І тут я побачив його. Людину з палаючими очима. Він сказав: «Я ж юрист, їдемо звільняти». І вони поїхали. Заарештованих майданівців ввечері відпустили.
Мені дуже приємно говорити про цього молодого чоловіка, мого і земляка, і вашого земляка, тому що я абсолютно переконаний в тому, що вже сьогодні таким, як він, таким, як Дмитро, можна передавати державу. Ми, політики старшого покоління, я проголошував незалежність України, боровся за неї, але вже сьогодні абсолютно відчутно і зрозуміло, що має прийти молодіжна енергетика в усю владу нашу, від найвищої до міської, до районної, тільки вони сьогодні здатні будуть, ті, для яких честь – це найвище слово, найдорожче слово, та гідність, яку вони разом з нами обстоювали тут на Майдані, це не просто слово, це їхнє кредо життєве. Через те вони мусять взяти владу сьогодні в Україні на всіх рівнях. І я переконаний, що тільки вони здатні витягнути Україну якомога швидше із кривавої війни на Донбасі і з цього болота, соціального, економічного болота, в яке сьогодні потрапило українське суспільство. Я вірю їм, я знаю, що вони це обов'язково зроблять.
Наступного разу я побачив його 19 січня. Починалася друга хвиля Майдану, Майдану на Грушевського. Він вже тоді точно знав, що робить, для чого робить і що може втратити. Але вірив і робив. І очі, очі вже рішучі.
Ми вірили на Майдані в те, що ми переможемо. Але нам було дуже складно. Ми не знали, за що чіплятися, коли в нас проблем стало більше, ніж ми очікували. Нас підтримували, багато людей підтримувало, мільйони. Але конкретну допомогу робили люди, їх було небагато, і він є саме в тому числі людей, які не злякались, які нам підставляли плече. Коли наших хлопців сажали до тюрми чи визивали на допроси, він був завжди поруч.
Потім ми неодноразово бачилися на сході країни, на фронті. Ми, як завжди, займалися своєю роботою. Він же з групою побратимів привозив те, чого так не вистачало нашим бійцям на фронті. Те, що так успішно розкрадалося в Києві, поки хлопці гинули. І знову очі, очі болю.
Знаю його з часів Майдану, коли я був автомайданівцем, він допомагав нам дуже у судах захищати наші права, відстояти наших хлопців. Дмитро показав себе людиною слова, людиною діла, людиною справи, завжди допомагав нам. Людина, яка своїми діями довела, що він є справжнім патріотом, небайдужим, любить Україну, любить свою землю і готовий діяти на її благо, на наше майбутнє, на краще майбутнє, на те майбутнє, за яке ми боролися на Майдані, за яке ми продовжуємо боротися на Сході. І впевнений, що з такими людьми, як він, у нас все вийде.
Господь любить нас, і Він дає Україні шанс. Від нас залежить, де і ким будуть наші діти та онуки. Так хочеться, щоб всі жертви були не дарма. Це залежить від нас усіх. Від тебе, від мене, від нас. Давайте один раз поступимо чесно перед собою. Давайте один раз зрозуміємо, що треба реально все міняти. І тоді, я думаю, у нас все вийде. Музика, яку ви чуєте, написана Фредеріком Шопеном. Прелюдія називається «Удуш'є». Задушно стало жити в країні. Хочеться чогось нового, свіжого. Хочеться відкрити вікно і провітрити будинок. Хочеться не зрадити себе, своїх дітей і онуків.
Шановні земляки, герой нашого фільму – людина, легенда Майдану, людина, по якій впізнають Хмельницький в Україні, Дмитро Йовдій, людина честі і слова.